Здоров, народ! Вітаю на мисливському ранчо. Я вистежував це стадо оленів протягом чотирьох годин.
Four hours.
І нарешті підібрався до нього. Так, але це було десь п'ятнадцять хвилин.
Yeah, that was like fifteen minutes.
Вони десь на триста метрів від нас.
We're about three hundred thirty yards away. This is as close I'm gonna be able to get.
Але ближче я не зможу підійти. Чувак, та тут шістдесят метрів.
Dude, that's like sixty-five yards tops.
Потрібно зосередитись на спусковому гачку і вкласти усі свої вміння в постріл.
I gotta really focus on my trigger control. Make sure I get this shot.
О боже. Боже, але ж гігантський олень.
Uh, Matt, that's a that's a goat.
Е, Мет, це цап. Найкраща ціль усіх часів.
No, no, like a like a literal goat.
Ні-ні, це буквально цап. Та, і він під прицілом.
Like a no, like like a sheep goat.
Ні-ні, в прямому сенсі цап вівця. А я вовк. Мет, це справжній домашній баран.
Matt, it's literally a domestic sheep. It, it has wool.
У нього є шерсть.
I fed it out of my hand yesterday.
Я годував його вчора з руки. Поглянь на роги цього монстра.
Antlers on that monster. Those are ram horns on our tame sheep, Matt.
Це роги прирученого барана. Мет. Я буду стріляти. Ні, ні, Мет, ти не можеш.
No, you can't, Matt. Don't shoot them.
Не роби цього, не стріляй.
Don't do it.
Клянуся, я звалюю.
I swear, Matt, I'm gonna quit.
Ні, ні, Мет, Мет.
No, no, Matt, Matt.
Оу, чорт. Я забув набої дома.
I left the ammo at home.
Як ти міг забути набої дома?
How do you leave the ammo at home? What?
This is our first hunting show.
Це наше перше шоу про полювання. Ти можеш змонтувати це на комп'ютері і просто вставити.
You can C G I it though. Just edit it in.
Вставити що?
You to edit in? What, what do you want me to edit in?
Що ти хочеш, щоб я вставив?
Like, giant buck.
Ну, як гігантського звіра підстрелили ідеальним пострілом.
Shot. Perfect shot.
Ти хочеш, щоб я вставив комп'ютерну
You want me to edit in a butt?
C G I it in.
графіку?
You mean, see,
Комп'ютерну графіку. Ага.
Yeah, like,
Ти завжди про то торочиш.
you're always asking me to C G I stuff, man.
Щоб як у Майкла Бея?
No, <laughs> oh, like Michael Bay.
Ого, як в Майкла Бея, гаразд.
Wow. Okay. Well, uh,
Що ж, ти бачив
you seen Avatar?
that
«Аватар»? Це все не справжнє, комп'ютерний фільм.
Those aren't real. They C G I'd it. Just
that's
Це
C G I.
James Cameron, you idiot.
Джеймс Кемерон, ідіот. Та я не знаю.
Just C G I in there.
Просто вліпи туди графону. Що ж, хочеш графіки?
I'll, I'll see. I'll, fine, fine.
Добре, давай.
Good?
Добре?
Yeah. Watch.
Так, дивись.
Look.
Ідеально. Ти готовий?
Ready?
Yeah.
Та.
All right.
Okay.
Прикидатись зараз? Та.
Yeah.
Погнали. Ось як це робиться.
That's how you do it.
Вітаю!
Welcome to Demolition Ranch.
Ви на руйнівному ранчо. І сьогодні у мене кевлер майбутнього.
Today, I've got Kevlar of the future. It's totally not just some silk sheets we got.
Це вам не якесь шовкове простирадло, але якщо серйозно, це шовк.
Uh, this is actually silk.
І як багато хто з вас знає, шовк дуже міцний.
And as a lot of you probably know, silk is very strong. So we thought, why not make it into some body armor?
Тож ми подумали, чому б не зробити з нього бронежилет.
So we took this silk, <clears throat> which I was gonna see if I could rip it.
Тож, ми взяли цей шовк і... А ну, чи зможу я розірвати?
It's actually, it's very strong.
Він дуже міцний, а люди правду казали.
It turns up, Silk is uh, little bitty fibers, just like Kevlar, and they're very strong.
Шовк – це маленькі волокна, як кевлар. І вони дуже міцні. О, він порвався, а я казав, що міцні.
I said they're strong.
Просто чудово.
This is great.
Але шовк моцний.
But silk is strong.
І оскільки він схожий на кевлар, ми зробили свій власний кевлар в домашніх умовах.
And so we thought it's similar to Kevlar. Can you make your own Kevlar at home? Silk's not super cheap though, so it's, it's not a great idea.
Шовк не з дешевих, тож це, можливо, не найкраща ідея, але най буде. Ми зробили домашній кевлар з шовку, і ми вже тестили її меншу версію і кулі її прошивали, тож ми взяли за це серйозно.
Anyway, we made our own Kevlar at home out of silk, and we shot a small thing and it went right through. So we decided let's go hard.
Це зайняло близько тижня.
This took like a week to make. This is layers of this silk with glue in between each one to hold
Це шар за шаром цього шовку, склеєні між собою.
Тут триста п'ятдесят шарів шовку.
three hundred fifty layers of silk. It got a little big, but we wanted to try to get to stop something.
Він став трохи завеликим, але ми хочемо принаймні щось зупинити. Тож ми одягнули це на нашого манекена і постріляли з різних калібрів.
So we're gonna go put it on our mannequin over there and shoot them with a variety of calibers.
До речі, один із калібрів.
One of the calibers, though,
Друже, ти увесь в шовку.
is this forty-five A C P.
Це сорок п'ять ай сі пі, виробник бі ен ті, модель шістсот сорок п'ять.
This is a B N T. This model is the six forty-five, and this is this is purely an assassin gun.
І це... це суто кілерська зброя.
This is a pistol.
Цей пістолет під патрон сорок п'ять ай сі пі, який за своєю природою є дозвуковим, глушник, на кінці якого є те, що називається заглушка, і ця штука швидко руйнується.
It is chambered in forty-five A C P, which is by nature subsonic. It has a suppressor. Also, in the end of that suppressor, it has what is called a wipe. So this thing will degrade over time, but I think you get like eight to ten shots before it's pretty torn up.
Але я думаю, що ви зробите від вісьми до десяти пострілів, перш ніж він розпадеться.
But that also just helps hold some of that sound in, keep it as quiet as possible.
Але це максимально слугує затримки звуку і зберігає тишу, наскільки це можливо.
So it's gonna be very quiet, but what's loud on a regular pistol uh, is the action opening.
Так що він буде дуже тихим. Але у звичайних пістолетах найгучніше лунає звук відкидання затвору.
Every time you fire, it cycles.
Щоразу, коли ви стріляєте, метал рухається, і це дуже голосно.
That metal moving is loud. There's a little bit of sound emitted when it's open. So this one, what makes it unique is it's a bolt action.
Тож цей пістолет унікальний своїм затворним механізмом.
So you fire, boom, and then you have to actually manually pull that back, get the round out, get your spent cartridge, put it in there so there's no evidence that you just assassinated someone, close it, and you're ready to fire again.
Тобто ви стріляєте, бум, а потім вам потрібно вручну витягнути затвор назад, дістати патрон, заховати гільзу, щоб не було доказів того, що ви когось вбили. Закривайте затвор, і ви знову готові стріляти.
So we have a bolt action pistol, which is specifically designed to be very, very quiet.
Отже, у нас пістолет зі затворною затримкою, спеціально розроблений для того, щоб бути дуже і дуже тихим. Подивимось, чи це так.
Let's see if it is. We're starting with the twenty-two long rifle out of the Kel-Tec.
Починаємо з двадцять другого мілкашки від Kel-Tec і також глушник від B-Suppressors.
We also have a suppressor from A B Suppressors on there, and it should be fairly quiet.
І він повинен бути дуже тихим.
All right, let's see.
Гаразд. Подивимось, якщо він пройде, у нас великі проблеми.
If this lets it through, we're in.
Давайте ж дізнаємось.
Let's find out.
Бум і...
Boom, and yeah, I think it stopped, which is good 'cause it's three inches thick, which everybody knows three inches thick is great.
Так, він зупинився. Це добре, тому що тут сім сантиметрів завтовшки. І всі знають, що сім сантиметрів це чудово.
That's plenty. That's plenty.
Достатньо.
Yeah.
Достатньо. Далі дев'ятиміліметровий з нашого маленького ем пе п'ять, клону ем пе п'ять.
We're gonna go nine millimeter out of our little M P five here, little M P five clone. And we put an A B suppressor on this as well.
Прикрутили на нього глушак від ей бі, і він виглядає просто чудово.
Actually looks really good on this thing. We are shooting a subsonic round first.
Стрілятиму спочатку дозвуковим снарядом, покладу його вище, а потім надзвуковим.
I'm gonna go high with it, and then a supersonic round.
Вона також із категорії короткостволу.
Also, we just S B R'd this thing. It was a pistol, but now we have S B R.
Ця штука колись була пістолетом, але тепер це рахується за короткоствол.
All right, going high with our sub, going low with our super.
Добре, перший високо. Це дозвук. А потім надзвук нижче.
That went through.
А це пройшло.
Yep.
Та? Я впевнений в цьому.
Yeah, for sure. Yep. Mm.
Гаразд. Я влучив прямо тут, в дірку від двадцять другого.
Actually hit right on the twenty-two spot, uh, but the sub did not go through.
Але дозвук не пройшов наскрізь, тож це зупинило дозвук, але надзвуковий вийшов прямо тут.
So it did stop a sub. Our super is right here. Came out right there.
Схоже, він виходив дуже повільно. Він не роздробився.
No.
Ні. Я не думаю, щоб кулю роздробило, навіть якщо б я влучив в нього без жилета.
I don't think it shattered. I think it, I think it would do that even if we hit him without the vest.
Давай спробуємо. Ну, принаймні, якщо куля пройде крізь ваше тіло, вона пройде досить повільно.
Well, at least if it goes through your body, at least it goes through pretty slow. Yeah, we can shoot him right in the throat.
Нам потрібно стрельнути в горло або ще кудись.
But the forty-five will have a better chance at stopping 'cause it's wider and going slower.
Але у сорок п'ятого буде більше шансів зупинитися, тому що він ширший і йде повільніше, бо швидкість пробиває м'яку броню, і це дуже погано.
Speed defeats soft armor. But not great when a nine millimeter just zips right through your three inch thick armor.
Коли дев'ятиміліметровий просто пробиває вашу семисантиметрову броню.
Hmm. Let's try forty-five.
Спробуємо сорок п'ятий.
Super.
Надзвук.
Виглядає досить схоже. Отак. Ми ще не стріляли з цієї штуки, як ви можете побачити, по тому, як добре виглядає ця заглушка.
So we have not shot this thing at all, as you can see by how good that little uh, wipe looks in there. Um, so this first shot should be fairly quiet because the wipe is brand new.
Тому перший постріл має бути досить тихим, тому що заглушка зовсім нова. Хм, а що як?
You know how quiet the first shot is?
З'ясуємо, який тихий перший постріл. Такий тихий, як ніби й ніхто не стріляв.
I didn't even fire, it's so quiet.
Ну нарешті.
There you go.
Ідеально.
Perfect. Just like I wanted.
Так, як я й хотів. У глушниках є так званий перший глухий постріл, тому що в ньому є кисень, який з пострілом згорає.
Suppressors have what they call the first round pop because there's air in here, oxygen in here that burns as well.
А другий постріл після того, як він вже згорів, зазвичай є тихшим.
And then the second round, after it's already burned, it's usually quieter. So our second round may be louder since the wipe will be chopped.
Тому наш другий постріл може бути голоснішим, оскільки заглушка буде пошкоджена, але я не знаю, побачимо.
I don't know, we're gonna see. First round.
Перший постріл. Це було голосно, досить голосно. У мене в вухах задзвеніло.
That was my ear.
Другий постріл.
Second round.
Цей тихший. А заглушка виглядає ідеально.
The wipe actually looks perfect.
Подивись на це.
Look at that.
Цікаво.
Interesting.
Але я промахнувся, ми на стометрівці, але...
I'm missing. We're at a hundred yards, but A million.
А я думав, що тут мільйон. Так, я так і сказав.
Yeah, that's what I said.
Я сказав мільйон чи два.
I said a million. A million and a hundred.
Мільйон і сто.
It's a million, one million one hundred yards.
Це мільйон. Один мільйон і сто метрів. Спусковий гачок йде дуже важко.
This trigger is super heavy.
Гаразд, це така вимога.
All right, so what you're supposed to do, if you're an assassin, this thing they actually claim that it's a veterinarian gun.
Якщо ви вбивця. В народі подейкують, що це ветеринарний пістолет, себто призначений для евтаназії худоби та інших нехороших штук на фермі, тому що він тихий.
So it's for, you know, euthanizing cattle and stuff out on the farm, but it's not super loud. So you do this in your pocket, untraceable.
Бачите це? Кладете його в кишеню, щоб вас не відстежили. Гаразд, я прицілюсь низько, подивимось, чи попаду.
I'm gonna aim low, see if I'm
Кладе вліво, то вправо.
left or right.
Це прямо перед нами. Пропало все.
Yeah.
Так, ще й, мабуть, влучив у чийсь будинок. Бляха, набереш мене.
Call me. <laughs> So you see a little bit of damage now.
Тож, ви бачите ці невеличкі пошкодження.
I'm a little bit bummed.
Я трохи в розпачі.
Dude, it's that first round, the Magnum, like, I just reloaded the mag.
Чувак, перший набій з магазу тупо йде, наче як магазин заряджаю. Я очікував кращого від цієї штуки.
I expected better for this thing.
What?
Що, смачний крекер?
Is that cracker good?
Це Вельвіта.
Velveeta, yeah.
Так, я голодний.
That's Velveeta?
Це Вельвіта?
Belvita.
Вельвіта. Що це?
What is that?
Це сніданок Майки.
It's uh, Mikey's uh, breakfast uh, crackers.
Зрання я поцупив їх у нього. Я буду мега успішним кілером з тим пістолетом.
I'm gonna be such a good assassin with this gun.
А це я.
That's me. I clenched that.
Рука здригнулась. Що за хрінь відбувається?
What the heck is happening?
В магазині була дивна річ, яку ми витягнули.
Maybe we need it. So there was a weird thing in the magazine that we pulled out.
Можливо, нам потрібно покласти її назад.
Maybe we need to put it back in there. 'Cause that one worked.
Тому що це працювало.
That was me.
А це вже я. Ще й гачок важко йде.
This trigger is heavy. I gotta say, I'm a little disappointed.
Повинен сказати, я трохи розчарований.
Ти злий чи розчарований? Вистрілю в землю, послухаємо, наскільки він тихий.
I'm gonna shoot in the dirt now. How quiet is this
Я думав, я не знаю.
It seemed just, I just thought it was gonna be like a whisper.
Я думав, що він буде як... шепіт.
Let's try putting that thing back in the mag and see if that helps it function better.
Покладу його назад у магазин, можливо, буде краще працювати.
So it had this spacer in here, and I pulled it out 'cause you could only put five rounds in the magazine, and I thought, that's dumb, but maybe that's why it, uh, isn't running right.
Тут була ця розпірка, і я її витягнув, бо тоді у магазин вміщалось лише п'ять патронів, і я подумав, що це тупо. Але можливо, саме через це він не працює належним чином.
So we're gonna put this spacer thing back in this magazine, and now we can only put five rounds in our assassin gun.
Тож ми поставимо все назад, як було, і тепер ми зможемо зарядити наш кілерський пістолет лише п'ятьма набоями. Дай сюди.
Come here.
Добре, ні? Смакота.
That's very good.
Супер. Гадаю, це звичайний магазин тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
I think it's just a regular nineteen eleven magazine. I'm not sure about that, but it looks like one.
Але я не певен, але схоже на це.
And it has a plug, so it only holds five, and I don't know why.
І маючи цю розпірку, він вміщає лише п'ять набоїв. Я не знаю чому, але спробуємо.
But let's see if it runs better. We have five loaded in here, which is the max this mag with a plug can hold.
У нас тут п'ять набоїв, і це максимум цього магазину з розпіркою. Добре, працює.
All right, that works.
Ви навіть можете побачити кулю, як вона проходить крізь світло.
You can actually see the bullet passing through the light.
Ну, я бачив це раніше.
Well, I can see that, but I saw it before. It's really hard to pull quick shots with the hair trigger.
Дуже важко швидко стріляти з таким гачком. О боже.
Oh my god.
Це ніби я, але не знаю. Останній постріл.
Last shot. Hmm. It's not working great.
Працює так собі.
And I would say that's probably getting pretty ineffective.
І я б сказав, що це стає досить неефективним.
Man, I'm so excited about this purchase I made.
А я був такий на хайпі, коли його купив.
That's a bummer.
Це облом.
Also, you can't pull this back unless you're holding here.
Також ви не можете відтягнути затвор назад, якщо не тримаєте його тут, на ньому є замок.
Got a lock on it. I was really pumped about this.
А я так чекав на нього, я думав, що буде круто.
I thought it was gonna be awesome.
Можливо, мені потрібно когось вбити.
Maybe I just need to try to assassinate something.
Мінус вуха.
My ear's ringing.
А що до його вух?
What do you think about his ears? Here's more realistic, uh, assassination attempt with this gun.
А ось більш реалістична спроба вбивства з цим пістолетом. Бляха. Ось так. Погнали. Доброго дня, сер, приємно познайомитись.
Oh, hello, Mister Character. Nice to meet you.
Hello, very nice to meet
Здоров, дуже приємно.
Uh, oh, my hand.
О, ні, моя рука, о боже.
Oh, my God. Mister Character, please, I swear I'll have the money for you next week.
Будь ласка, сер, я клянусь, у мене будуть гроші на наступному тижні.
You just, you gotta give me more time.
Просто дайте мені ще більше часу, я присягаюсь.
I, I swear, I just need to...
У тебе був
you.
У тебе був час.
час.
Oh, my God, no!
Congrats on winning the World Series.
Вітаю з перемогою світовій серії.
That was a stellar game last night.
Це була блискуча гра минулої ночі.
You really have a hell of an arm.
У тебе дійсно щаслива рука.
You're going far in this game. I can
Дуже
Oh, thanks, Mister Character.
tell.
вдячний, сер.
High five. Oh, I'm,
Вибач за
Sorry about the elbow.
I'm a righty, though.
лікоть, але я в порядку. Ти доплив. Як справи, Форрест Гамп?
What's up, Forrest Gump?
Йому знову підстрелили зад.
He got shot in the buttocks.
Приклади сюди пальчик.
Put a thumb in that.
Гаразд, сорок п'ять ай сі пі зі справжнього пістолета, спрямований у нашу справжню броню.
Okay, forty-five A C P out of a, a real mech gun. Going at our real mech armor.
О боже, я кожен раз здригаюсь, коли нажимаю на гачок.
Oh man, dude, I flinch at this trigger.
I'm still standing.
Гадаю, зупинило. А тепер поясніть мені, чому на його задниці стільки дірок.
It's hard to tell with so many bullet holes.
А хто по ньому стріляв?
God, I just brand new mannequin.
Це ж новенький манекен.
Why are you leaning so far, bro?
Тебе щось хилить, друже. Я думаю, що кулю зупинило.
Uh, I think it stopped.
Oh.
Це щось новеньке. І він більше ніколи не зіграє у футбол.
Never play football again.
Так, справді зупинило.
Yeah, it, it actually did stop it. It stopped a forty-five A C P, even though it didn't stop the nine.
Він зупинив сорок п'ять ай сі пі. Хоча це не зупинило дев'ятку. Ти можеш стояти рівно?
Can you just stand up? Get a hold of yourself, dude.
Візьми себе в руки, мен. Та зберися вже, ми намагаємося зняти відео.
Serious right now. We're trying to make a video.
У хлопаки нема на що сперти ногу.
This guy doesn't have a leg to stand on.
Я візьму його руку, щоб підперти ногу.
I'm gonna use his arm to prop up his leg.
Йому просто була потрібна рука.
He just needed a hand.
Кюнен триста п'ятдесят сім Магнум.
Coonan three fifty-seven Magnum. This is a big boy.
Це з моцних набоїв.
It's going very fast.
Дев'ятка з легкістю пройшла крізь бронік, тож без поняття, навіщо ми його тестуємо.
Yeah, nine went through it, so I don't even know why we're testing it. It's definitely gonna go through.
Але він точно пройде наскрізь.
Oh, it stopped?
Зупинило? Що?
Yeah, those are all there.
Виглядає в порядку. Ось тут.
Yeah, it's right here.
Плита зупинила кулю.
Totally stopped. Dude.
Йой. А як ж тоді дев'ятка пролетіла?
How'd that nine squirt through earlier? That was a regular soft tip.
Це був м'який наконечник, не експансивна куля, яка сильно розширяється.
It was not a hollow point, so it shouldn't have expanded too much.
І це не була суцільно металева оболонка, якою була дев'ятка.
It was not a full metal jacket, though, which that nine was. I don't know.
Наче зупинило, я не знаю.
It stopped it. Okay.
Добре, бронежилет рівня три А зупиняє сорок четвертий Магнум, тож давайте спробуємо сорок чотири і подивимось, що з цього буде.
Well, a level three A vest will stop a forty-four Magnum. So let's try forty-four mag and see if that stops or passes.
Наука.
Science. The Taurus Raging Bull forty-four Magnum.
Taurus. Raging Bull. сорок четвертий Магнум.
That's solid dirt.
Це я аж в землю зарився. сорок четвертий Магнум.
forty-four Magnum.
Який із них сорок чотири?
Is that one it? Holy cow.
Йопці горобці. Це вб'є вас на місці.
That would kill you dead. Safe to say that silk, not great armor.
Можна впевнено сказати, що шовк не найкраща броня. Не смій.
Don't.
Не падай на мене, бро.
Don't come at me, bro.
І на рахунок зброї.
And gun. Uh, I'm gonna have to say, I'm not a huge fan.
Чесно, я не великий її шанувальник.
Took the suppressor off.
Ми зняли глушник.
See what this thing sounds like.
Послухаємо, чи звучить так само. Звучить так само, як з глушником.
Sounds just like the suppressor now.
<laughs> No, it doesn't.
Ні, ніфіга. Не все так погано. Я ненавиджу цей гачок.
I hate the trigger.
Не розумію, чому не можна було придумати щось простіше.
I don't know why it couldn't be something easier.
Коли я намагаюся стріляти швидко, я щоразу смикаю гачок.
When I try to shoot fast, I pull it every time.
Через що попадаю занизько.
Yeah, I pull it low.
Я не можу стріляти швидко або швидко перезаряджувати.
I can't shoot this thing fast or, or reload it fast.
Постріляємо з глушника знову. Ось про що я подумав.
Here's what I'm thinking.
Я буду стріляти так швидко, як тільки зможу.
I'm gonna shoot as fast as I can. Ready?
Готовий? Ну, звичайно, як завжди.
Of course it does that.
Знову магаз?
Double feed.
Ні, просто...
Uh, it just...
Попав. Не знаю, як він влучив. Окей, мабуть, не потрібно цілитись.
Okay, apparently I need to not aim.
А цей зависоко.
That was high.
Я влучив більше, коли не цілився взагалі. Це цікаво. Тож, сьогоднішня наша гостя бі ен ті шість сорок п'ять.
This is the uh, B N T six forty-five. It'll be going up on Gunbreaker soon.
І скоро вона з'явиться у збройних перекупів.
<laughs> Place your bids below.
Ставте свою ціну нижче.
Thanks for watching Demolition Ranch.
Дякую, що дивились Руйнівне ранчо.
I love you.
Я вас люблю. І здивимось.
I'll see you next time.